п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Півтора метрова яблунька. Плоди, ну от, мені по груди. Такого розміру це прищепа висока Golden Delicious, з якого вже зібрали яблука. Це, це така у нас Гала Маст цього року. Ну, для рогатки зарядити дріб шістнадцять, як то кажуть. Це відео буде не для загального доступу, напевне, щоб буряками закидають. Так, чисто для себе, щоб побачити, що сімаю. Так що, ну, Гала Маст в цьому році, та, плоди були, ну, в два рази більше завжди були плоди. Чи, можливо, перевантаження минулорічне, коли не знімав. Ну, неможливо, напевно, скоріше за все, вплинуло. Можливо, частково ця прививка, яка махнула вверх Golden Delicious. Там плоди були значно більші і, можливо, вони перетягнули силу трошки на себе. Гала Маст. Ну таке. Ну, але ж вродило. Мушу зняти. Хоча хвалитися не знаю, чим тут. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Треба зібрати цей Гала Маст. Все. Шалених зусиль варто зібрати цей надпотужний урожай Гала Маста. Ну, через те, як казали, крупні складували в ящик, а самі великі майонезну баночку. От те, таке о. Ну, але, але є. Да, але є вже тут сумним голосом щось говорити не це, коли дивишся на такий урожай, не хочеться, вже хочеться якийсь тішить, тішиться, що буде краще. Ну, воно було краще цей, цей рік. Ну, проріджував завість. Але минулорічне перевантаження, скоріше за все, дало, дало знать про себе. Це зробимо, замаринуємо і для коктейлів буде таке замість вишні на паличку нанизувати. На ура розійдуться. А ці будемо з кутніх зубів виколупувати, коли їсти. Гала Маст. Шалений врожай дві тисячі двадцять другого року, п'ятнадцяте жовтня.